Читаю рецепт, бо ж давно вже штрудель не готувала. Але я вам скажу так, якщо ви хочете спростити свою роботу на кухні, купіть будь-яке листкове тісто, заверніть начинку і теж виходить дуже смачно, але я буду готувати справжній штрудель. сто мілілітрів води, вода у мене з-під крана, дві столові ложки олії, дрібка солі, одне яйце. Вінчиком трошки так збиваю, просіяла триста грам борошна і додаю в торбинку, в холодильник, а я займаюсь начинкою. триста п'ятдесят грам кисломолочного сиру, дві столові ложки сметани, можете додати йогурт, ванільний цукор, ванілін, тобто все сюди додаємо. Можна цедру лимона, два яйця, але я їх розділяю на білок і жовток. Жов-, білок я окремо в мисочку, жовток кидаю в сир. Білочки ж буду окремо збивати, але це пізніше. Цукру я ж сюди додала чотири столові ложки. Полюбляєте солодше, додайте трохи більше. Далі одна пачечка пудингу. Але якщо у вас немає пудингу, будь ласка, просто замініть, додайте три столові ложки крохмалу, бо зараз будете питати, чим замінити. Це усе пробиваю блендером в однорідну масу. Ось так дрібненько покришила п'ять яблук, п'ятдесят грам чорносливу. Ви ж далі дивіться, замість чорносливу можете додати будь-які сухофрукти або просто самі яблука. Це вже як вам подобається. Можна просто до яблук ще грушечку додати. Добре, швиденько так перемішую. Відставляю начинку, два білка, яких лишилося, переливаю, дрібка солі і збиваю в пишну-пишну пінку. Пишна пінка готова. Перекидаю в начинку. Обов'язково так зробіть. Тоді начинка там буде така повітряна, така пухка. Тож я розкатую дуже-дуже тоненько. Або ось так в руках трішки розтягнути тісто. І буде дуже-дуже таке тоненьке. Я ж його виложила на рушничок. Ну, так буде ліпше його закручувати. І викладаю половина начинки. Обов'язково ось так бортики залишаю. І закручую. З рушничком це дуже і дуже зручно. Ось так, показую. Ось так. Це все, дивіться, дуже просто. Ось так. Рушничка і перекидаю на деко. Перевернула і люкс. Зробила ножем надрізи, збила яєчко і змазую. Духовка включена сто вісімдесят градусів. Ставлю, ну, приблизно на сорок хвилин. Дивіться, рум'яні. Ось такі, ще раз показую, дуже ароматний, дуже смачний. Сухофрукти додайте, таке, як ви полюбляєте. Просто з яблучками зробити. Ну, це дуже і дуже смачно.